Як у вас в компанії, наскільки ви вважаєте, вдалося чи не вдалося побудувати саме таку команду, яка без вас може працювати, коли ви на відпочинку, чи ні? Тобто для мене це прям це багато часу.
Команда – це найважче, тому що це люди. Я, працювати з людьми – це завжди не можна відділити бізнес від персонального. Це люди, які кажуть, що це можна зробити, я не, не сильно вірю. Команда формується з часом. Тобто ви відбираєте, при, приходять люди, люди уходять, хтось приходить інший, хтось лишається. Тобто це, це відбувається е, такий органічний процес е, на протязі якогось періоду часу. Я, ну, я, звичайно, маю команду, вона працює, але це вже, якби, як сказати, це вже, типу, третя команда. Вже вона змінилась.
Еволюція.
Еволюція, вона вже змінилась. Це вже третя команда, це не та команда, нікого нема з цієї команди, яка була на початку. І я, я собі зрозумів, що це такий е, період трьох років, три-чотири роки, роки, і люди починають, ну, вони щось починають думати, змінюватись, і, ну, і ти сам ростеш.